Доброго дня, мене звуть Владислав. У мене порода собаки мальтійська болонка, йому 4 роки. Ми звернулися з потребою та проблемою того, що собака була, скажімо так, ми знайшли його вже двохрічним, і видно було, що хазяєва з ним не дуже добре поводились, і, скажімо так, це, ну, 2 роки назад, на початку війни його знайшли. От. І він був дуже сильно заляканий, не соціалізований, боявся людей, боявся собак, всіх кусав, на всіх нападав. Ну, от можна зараз бачити, що собаки навколо бігають і все в порядку, скажімо так. Тому от основна була проблема — це соціалізація. Вже там команди і так далі, це все не так важливо, а от те, що він навіть не міг нормально там вийти в парк, і були з цим проблеми. Протягом всього навчання та не було ніяких проблем, завжди була відповідь, завжди можна було написати, зв'язатись, ніяких питань. Завжди скидали, ви постійно виставляєте відео, як там він себе почуває, тому що на початку дуже сильно переживали, як там перші 2 тижні пройдуть, бо він взагалі був шуганий, перешуганий. Але потім з часом вже навіть вже, скажімо так, ніяких проблем з цим немає у вас. Ми тільки постійно бачили, що, ну, скажімо так, там перший, другий, третій тиждень от було видно, що йому якось там важко-важко, якось навіть переживали, що може якийсь не той результат, який очікували. Але зараз вже ми прям 100% впевнені, що все пройшло добре і всі заняття були не зря. І, скажімо так, можливо б його і залишили на другий місяць, але поки, мабуть, потрібно дати йому час зафіксувати цей результат вдома. Підхід, те, що, от, скажімо так, прозорі ціни, це також важливо. Да те, що, скажімо так, ну, ціна повністю оправдала всі наші запити і те, що, ну, скажімо так, було сказано, що у собаки там, умовно, алергія, йому можна давати тільки м'яско. Видно, що ви давали його тільки йому, тільки те м'яско і давали, і ніяких в нього проблем з тим немає. З тим, що до собаки 100% ставились так, як ми хотіли, щоб до нього ставилось, тому що видно, що він не зашуганий, не запуганий, він навпаки воспрял духом, да, ожил, воспрял духом. Да. От. Тому все чудово, ми вам дуже вдячні, тобто чисто від себе будемо надіятися, що зараз результат цей вдома закріпиться. Ну, якщо на те буде потреба, звичайно, у мене також є ще одна собака, французький бульдог, я би з задоволенням його віддав. Там, ну, соціалізація у нього все добре, можливо, на якісь там трюки якісь, <laughs> я не знаю, щось таке. Ну.